Можливо, саме ці хитрощі та кмітливість її привезли до того, що подекуди стали балакати старі баби, особливо коли випивали де-небудь на веселій бесіді зайву чарку, що Солоха справді відьма. Хозяйка Лупенків парубок бачив у неї ззаду хвіст не більший за бабське веретено, що вона ще й в позатой четвер чорною кішкою перебігла дорогу, що до попаді якось прибігла свиня, заспівала півням, напяла на голову шапку отця Кіндрата і побігла назад. Трапилося, що тоді, коли баби балакали про це, прийшов якийсь чередник Тимош Коростявий. Він не пропустив нагоди розказати, як улітку, саме перед Петрівкою, коли він ліг спати в хліві, підмостивши під голову соломи, бачив на власні очі, що відьма з розпущеною косою в самій сорочці почала доїти корів, а він не міг поворухнутися, так вона його зачарувала. Видоївши корів, вона прийшла до нього і помазала йому губи чимось таким бридким, що він плював після цього цілий день. Та це все сумнівно, бо один тільки сорочинський засідатель може побачити відьму, і тому всі поважні козаки махали руками: «Брешуть баби». Була їх звичайна відповідь. Вилізши з печі та причепурившись, Солоха, як добра хазяйка, почала прибирати та ставити все на своє місце, але мішків не чіпала. Це Вакула приніс, то нехай сам і винесе. Чорт тим часом, коли ще влітав в димар, колись ненавмисно обернувшись, побачив Чуба під руку з кумом, вже далеко від хати. Умить вилетів він із печі, перебіг їм дорогу та й почав розкидати з усіх боків кучугури замерзлого снігу. Зайнялася метелиця, у повітрі забіліло. Сніг літав туди й сюди мереживом і загрожував позаліплювати очі, рота і вуха перехожим. А чорт полетів знову в димар, бувши цілком певний, що Чуб повернеться разом з кумом назад, застане коваля і почастує його так, що той довго не зможе взяти в руки пензля та малювати образливі карикатури. Справді, тільки-но здійнялася метелиця, і вітер почав різати просто в очі, як Чуб уже каявся і, насуваючи глибше на голову капелюх, частував лайкою себе, чорта і кума. А втім, досада ця була удавана. Чуб дуже радий був, що здійнялась заметіль. Додяку було ще в вісім разів більше тої віддалі, що вони пройшли. Мандрівники повернули назад. Вітер дув у потилицю, а крізь хуртовину нічого не було видно.
Стривай, куме, ми, здається, не туди йдемо, сказав, трохи відійшовши, Чуб. Я не бачу жодної хати. Оце то метелиця. Зверни-но ти, куме, трохи вбік, чи не натрапиш ти на дорогу, а я тим часом пошукаю тут. І понесе ж нечиста сила плентатися в таку хугу. Не забудь гукнути, коли знайдеш дорогу. Ач яку купу снігу напустив у вічі сатана. Дороги, одначе, не було видно. Кум, відійшовши убік, брьохкав у довгих чоботях туди й сюди і нарешті натрапив просто на шинок. Ця знахідка його так втішила, що він забув про все. І, обтрусивши з себе сніг, увійшов у сіні, нітрохи не турбуючись про кума, що залишився на вулиці. Чубові уявилося тим часом, що він знайшов дорогу. Спинившись, заходився він кричати з усієї сили, але, бачивши, що кум не з'являється, вирішив іти сам. Трохи пройшовши, побачив він свою хату. Кучугури снігу лежали круг неї і на покрівлі. Ляскаючи змерзлими на холоді руками, заходився він стукати у двері і кричати владно на свою дочку, щоб відчинила. «Чого тобі тут треба?» — сурово крикнув, вийшовши, коваль. Чуб, упізнавши голос коваля, відступив трохи назад. «Е, ні, це не моя хата», — казав він сам до себе. «До моєї хати не забреде коваль. Знов-таки, як придивитися добре, то й не ковалева. Чия б була це хата? От тобі й на. Не впізнав. Це ж кривого Левченка, що недавно одружився з молодою жінкою. У нього тільки хата схожа на мою. Тож мені й здалося і зразу трохи дивним, що так скоро прийшов додому. Одначе ж Левченко сидить тепер у дяка. Це я знаю. Чого ж тоді коваль? Еге-ге, він ходить до його молодої жінки. Он як добре. Тепер я все зрозумів. Хто ти такий і чого товчешся під дверима? — промовив коваль ще суровіше і підійшовши ближче. «Ні, не скажу йому, хто я», — подумав Чуб. «Чого доброго ще наб'є, клятий виродок». І, змінивши голос, відповів: «Це я, чоловіче добрий, прийшов вам на втіху поколядувати трохи під вікнами». «Збирайся к бісу з своїми колядками», — сердито закричав Вакула. «Чого ж ти стоїш, чуєш? Забирайся зараз таки геть». Чуб і сам уже мав цей нерозумний намір, але йому прикрим здавалося, що мусить слухати ковалева наказу. Здавалося, якась нечиста сила штовхала його під руку і змушувала сказати що-небудь наперекір. «Чого ж ти справді так розкричався?» — промовив він тим самим голосом. «Я хочу колядувати, та й годі».
Еге, та тебе словами не вгамуєш. Слідом за цими словами Чуб відчув приболячий удар в плече. То оце ти, я бачу, починаєш уже битися? Промовив він, трохи відступаючи. Іди, іди геть, кричав коваль, почастувавши Чуба другим стусаном. Що ж ти, промовив Чуб таким голосом, в якому виявлялася біль і досада і боязкість. Ти, бачу, не на жарти б'єшся, та ще й боляче б'єшся. Геть, геть, закричав коваль і грюкнув дверима. Дивись, який хоробрий, говорив Чуб, залишившись сам на вулиці. Спробуй підійти, а ще який. Ото велика цяця, ти думаєш, я на тебе суду не знайду? Ні, голубчику, я піду. І піду просто до комісара. Ти в мене запам'ятаєш. І не подивлюся, що ти коваль і маляр, а слід поглянути на спину і плече. Я думаю, синці є, мабуть, добре таки побив вражий син. Шкода, що холодно і не хочеться скидати кожуха. Стривай же, бісів, ковалю, щоб чорт побив і тебе, і твою кузню. Ти в мене попотанцюєш. Бач, клятий шибеник, одначе його тепер нема дома. Солоха, мабуть, сидить сама. Воно й недалеко звідти піти. Час тепер такий, що ніхто нас не зістане. Може, й те, й може. Ач як боляче побив, проклятий коваль. Чуб, почухавши собі спину, подався у другий бік. Приємність, яку він сподівався мати при побаченні з Солохою, зменшувала трохи біль і робила невідчутним навіть мороз, що тріщав по всіх вулицях, не заглушуваний свистом завірюхи. Часом на обличчя його, на бороду та вуса метелиця намилила снігом краще за всякого цирульника, що тиранським способом хапає за носа свою жертву, проступала півсолодка міна. Однак, якби сніг не хрустів туди й сюди перед очима, то ще довго можна було бачити, як Чуб спинявся, чухав спину, промовляв: «Боляче набив клятий коваль». Знову рушив далі. У той час, коли меткий ферть хвостом та цепеною бородою літав із димаря, а потім знову в димар, ладівниця, що висіла в нього на перевязі при боці, що в неї він сховав украдений місяць, якось зненацька зачепилась у печі, розкрилась, і місяць, скористувавшись з цієї нагоди, вилетів крізь димар Солошиної хати і плавно здійнявся на небо. Все освітилося, заметілі наче й не було. Сніг запалав широким срібним полем і весь обсипався кришталевими зорями. Мороз наче потеплів.
Юрби парубків та дівчат показалися з мішками, пісні зазвеніли, і рідко під якою хатою не товпилися колядники. Дивно сяє місяць. Важко розказати, як добре вештатися такої ночі між юрбою дівчат, що регочуть і співають, і між парубками, охочими до всякої жарти і витівки. Які тільки може навіяти ця ніч. Що весело сміється. У доброму кожусі тепло, від морозу ще гарячіше горять щоки, а на пустощі сам дідько підштовхує ззаду. Купою дівчат з мішками вдерлася до хати Чуба, обступила Оксану. Крик, регіт, балачки приголомшили коваля. Всі навипередки поспішали розказати красуні що-небудь нове. Викладали з мішків і хвалилися паляницями, ковбасами, варениками, яких встигли чимало вже наколядувати. Оксана, здавалось, була цілком задоволена і рада. Щебетала то з тією, то з тією і реготала, навгаваючи. Якою досадою і заздрістю дивився коваль на таку веселість. І цього разу кляв колядки, хоча і сам не раз захоплювався ними, тоністями. «Є, Одарко», – сказала весела красуня, обернувшись до однієї з дівчат, – «у тебе нові черевики? Ой, які ж хороші! Із золотом! Добре тобі, Одарко, в тебе є така людина, яка все тобі купує, а мені нема кому дістати такі гарні черевики. Не тужи, моя люба Оксана», – підхопив коваль. «Я тобі дістану такі черевики, що мала яка й панночка носить». «Ти?» – сказала Оксана, швидко й гордо глянувши на нього. «Подивлюсь я, де ти дістанеш такі черевики, які б могла я надіти на свою ногу. Хіба принесеш ті самі, що носить цариця? Бачиш, які захотіла», – закричала, сміючись, дівоча юрба. «А так», – провадила далі горда красуня, – «будьте ви всі за свідки, і якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить цариця, то от вам моє слово, що вийду зараз таки за нього заміж». Дівчата повели з собою примхливу красуню. «Смійся, смійся», – говорив коваль, виходячи слідом за ними. «Я і сам сміюся з себе. Думаю і не можу надумати, куди дівся мій розум. Вона мене не любить. Ну й Бог з нею, ніби тільки на всьому світі і є, що Оксана. Хвалити Бога, дівчат багато є хороших і без неї на селі. Та що Оксана? З неї ніколи не буде доброї хазяйки. Вона вміє тільки чепуритися. Ну годі, час покинути ці дурощі». Але в той самий час, коли коваль готувався бути рішучим, якийсь злий дух проносив перед ним усміхнений образ Оксани. «Дістань, коваля, царицині черевички, вийду за тебе заміж».
І все в ньому хвилювалося, і він думав тільки про одну Оксану. Юрби колядників, парубки окремо, дівчата окремо поспішали з одної вулиці на другу. Але коваль йшов і нічого не бачив, і не брав участі у тих веселощах, які колись любив більше за все. Чорт тим часом не на жарт розніжився у Солохі. Цілував їй руку з такими вихилясами, як засідатель по півні, хапався за серце, охав і сказав прямо: якщо коли вона не погодиться вдовольнити його спрагу, і як водиться нагородити, то він ладен на все, кинеться в воду, а душу пошле прямо в пекло. Солоха була й така вже жорстка. До того ж чорт, як відомо, діяв з нею заодно. Вона так і любила бачити цілий натовп, що упадав біля неї, і рідко була без компанії. Цей вечір, однак, думала перебувати сама, бо всіх значних людей в селі було закликано на кутю до дяка. Та все обернулось по-іншому. Чорт тільки-но висловив свою вимогу, як раптом почувся стукіт і голос кремезного голови. Солоха побігла відчиняти двері, а спритний чорт вліз у мішок, що лежав долі. Голова, обтрусивши з своїх капелюхів сніг та випивши з Солошиних рук чарку горілки, розказав, що він не пішов до дяка, бо знялася заметіль, а побачивши світло в її хаті, завернув до неї, маючи намір перебути вечір з нею. Не встиг голова це сказати, як у двері загрюкало знов, і почувся голос дяка.